А у Бродах відбувся семінар-тренінг за участю міжшкільного учнівського парламенту і громадської організації «Наше місто» на тему «План дій демократичного розвитку учнівського самоврядування». Більше про це у наступному відеосюжеті.
Значить, сьогоднішній тренінг присвячений розвитку учнівського самоврядування в школах Бродівського району. Ініціатива про проведення заходу відходила від Мирослави Йосипівни Островської, яка курирує роботи Бродівського міжшкільного учнівського парламенту. Зібралося в цьому актовому залі приблизно 20 учнів, які презентують учнівське самоврядування з різних шкіл Бродівського району. Я на даному заході виступаю в ролі тренера, в ролі ментора. Так. Мене запросили, ну, скажімо так, допомогти в розвитку даного питання. Я вважаю про те, що учнівське самоврядування, ну, це дуже важливий насправді елемент роботи з молоддю, так? І як, скажімо, громадський активіст, як тренер, я буду всіляко цьому сприяти, оскільки одним з елементів моєї роботи і роботи тої організації, яку я презентую, є просвітницька діяльність.
Про що найбільше говорили? Наскільки учасники були активними?
Ну, ми говорили наразі в першому блоці нашої роботи про <clears throat> те, яким чином працюють органи учнівського самоврядування в Бродівському районі станом на сьогодні, так? А в другому блоці нашої роботи ми проговоримо про подальші кроки, про алгоритм дій, який би сприяв тому, щоб учнівське самоврядування працювало на порядок якісніше. Так? Ну, це завдання другого блоку нашого тренінгу. Учасники доволі активні. Звичайно, трошки прикро, що мало педагогів-організаторів, оскільки, в принципі, тема учнівського самоврядування великою мірою вона залежить від них, оскільки вони координують цей процес у школах, так? Але безпосередньо самі учні, вони, ну, більшість з них, скажімо так, доволі активні, в них є натхнення, в них є бажання, вони одержимі ідеєю щось змінити. Ну, можливо, не, ну, звісно, не всі учні, так, але я бачу, що є горстка дітей, які, ну, надзвичайно активні, вони дійсно запалені бажанням щось змінювати, втілювати ідеї в своїх учнівських парламентах безпосередньо в школах.
Пробували щось таке подібне організувати в коледжі? Ви викладач в коледжі?
В коледжі, чесно, ще якось в плані...
Студенти не готові.
Ні, студенти якраз на все готові.
Готові?
Просто у нас надзвичайно велика кількість заходів, так, особливо от останні 2 місяці, кожен тиждень два заходи, заходи, заходи. І дуже важко вклинитися в цей процес. Я так само думаю, що вже при плануванні от виховної роботи на наступний навчальний рік, я думаю, що ми вже десь цей момент врахуємо, тому що так дуже важко, наголошую, кожний тиждень, як не концерти, КВК, скажімо, звіти гуртків, ну, Дуже ступінь навантаженості, тим паче ви чудово повинні для себе розуміти, що, як правило, в всіх навчальних закладах і учні самі це шкіл навіть сьогодні визнавали, так, левова частка тої чи іншої роботи, вона припадає на плечі тих самих людей насправді, от, яким це дійсно цікаво, тобто які тим живуть.
Насичений графік і.
От, ну, я надіюся, що до тренінгів в педколеджі, дасть Бог, ще дійдуть руки. От. Але наголошую, це ключове, що це все відбувається виключно на волонтерських засадах. От. Ну і сьогоднішній тренінг-захід, зокрема.
Ви сьогодні вперше на такому тренінгу. Розкажіть, будь ласка, про свої враження.
Я в такому участь беру вперше, і це дійсно дуже цікаво. Я почерпнула для себе багато нового. Я зрозуміла, що наша шкільна система не є досконалою і що потрібно розвивати, але також я відкрила для себе інші види, як обираються і президенти, як обираються взагалі учасники, як працюють інші, які є документи, тому що я цього всього не знала. Я є учасником нашого учнівського самоврядування, але мені це не було все дуже таке близьке і знайоме. Тепер це мені набагато стала яснішою ця вся робота, і я думаю, що в майбутньому це мені допоможе якось краще працювати, можливо, стати навіть лідером самоврядування учнівського чи районного.
Чи плануєте відвідувати подібні тренінги ще?
Так, звісно, планую, тому що це дійсно допомагає і зараз мені в житті, і у майбутньому, якщо бути якимось лідером, то це допоможе правильно скоординувати роботу усіх.
Ви вже відвідували подібні тренінги. Розкажіть, будь ласка, про свої враження.
Так, відвідувала. Мені дуже подобається, тому що ти береш для себе якусь інформацію, яка для тебе потім в житті знадобиться. Я зрозуміла для себе, що наша шкільна система, вона взагалі дуже відрізняється від міських шкіл, тому що, по-перше, учнів дуже мало, а по-друге, ну, так, немає такої активності, як в міських школах.
Ну, є свої відмінності. Що потрібно робити для того, щоб покращити діяльність?
Ну, по-перше, потрібно кардинально змінити систему. Я думаю, що якщо цим зайнятися, то буде якась різниця, і думаю, що потрібно просто намагатися щось змінити, тоді зміниться.
Ви як головний ініціатор сьогоднішньої зустрічі, розкажіть, будь ласка, в чому головна ідея сьогоднішнього тренінгу?
Насправді питання учнівського самоврядування є актуальним, оскільки ми знаходимося в демократичному суспільстві і саме навчання дітей до життя в демократичному суспільстві Я вважаю, є актуальним. І цього року дуже активно попрацював наш учнівський бродівський парламент, представниками якого є учні більшості шкіл нашого району, не тільки міських, але і сільських навчальних закладів. Тому я спостерігала за ними і зробила такий висновок, що саме таке навчання було би їм корисне. Дуже гарною нагодою було те, що Руслан Петрович взяв участь у демократичній школі, і ми з ним в процесі розмови дійшли висновку, що він би зміг провести нам такий тренінг.
Тобто подібні тренінги будуть продовжуватися?
Так, ми маємо досвід вже фасилітаційних тренінгів, таких більш психологічних. А цей тренінг є більш теоретичним, навчаючим. І я вважаю, що так, ми будемо продовжувати їх і в наступному навчальному році робити відповідно до потреб і запитів школи. І також ще хочу сказати, що обов'язково ми зробимо такий тренінг для педагогів-організаторів, оскільки відповідно до положень, до статутів, саме педагог-організатор керує учнівським самоврядуванням в навчальних закладах.
Як залучати нову аудиторію до участі в таких тренінгах?
Популяризацією, я думаю, найкращою популяризацією буде враження самих дітей, коли вони розкажуть про це своїм однокласникам. І тільки на добровільних засадах вмотивовані учні можуть брати в такому участь. Хочемо сказати велике дякую Руслану Петровичу за те, що погодився виділити свій вільний час і провести для нас цей тренінг. Ну і дякуємо за сприяння відділу молоді і спорту в особі пані Наталі Годими, яка нам сприяла тому, що у цій холодній, можна сказати, трішки залі діти змогли зігрітися чаєм і перекусити, такий зробити невеличкий перекус.